Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, як час появи діток фіалок від материнського листа, тобто, що на нього впливає, як ми можемо пришвидшити появу діток з материнського листа. Розкажу всім такі основні причини, які сповільнюють цей період появи. Але перед тим попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалося, щоб поширити на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, починаємо. Дивіться, для того, щоб утворилися дітки в процесі розмноження листком, ми, бачите, які в мене вже є діточки, що ми робимо? Звичайно, перше потрібно взяти листочок. Листочок, який садимо в ґрунт. Є такі причини, як правильно посадити цей листок, який ґрунт взяти, де поставити, місце розташування, щоб проявилися дітки. Перше. Назву таких я виділила собі 6 причин. Це перше. Ґрунт, розмір горщика, використання теплички для вкорінення, так само розмір оцього такої, як так сказати, такого довжини оцього відростка в листку, в залежності, який ми його зробимо, оце теж впливає. Залежить так само від сорту появи діток і підживка, чи потрібно використовувати, чи не потрібно. Спочатку розберемо по пунктах. Спочатку візьмемо ґрунт. Для того, щоб вкорінити листочок фіалки і він дав дітки, потрібно брати пісний нейтралізований торф. Можна додавати розпушувачі, перліт і пінопластові шарики, я їх завжди додаю. Але не тільки не поживну ґрунт, такий, який ми купляємо в спеціальних магазинах для фіалок чи там для квітів, які цвітуть в спеціальних упаковках, тому що він є вже з підживками. І це не є стимуляція росту діток. Чому? Тому що жирує сам листочок, а материнсько і не утворюється його плід. Він сам собі живе, розвивається, поживні речовини, він сам росте в розмірах, а діток не дає.
Тому не можна брати такий ґрунт, а беремо пісний нейтралізований торф, де мало поживи, мало кількість поживи в ґрунті стимулює швидшому появі діток. Друге, розмір горщика. Саме краще, коли ми беремо стаканчики 50 грамові або 80-100 грамові. Бачите, в мене тут насипано то 80 грамові, навіть до кінця не досипано цього земля, торф, для того, щоб появилися дітки. Якщо ми візьмемо, я бачила, садять навіть і в такі великі розміри горшка, там, звичайний горшочок, там дев'ятка, десятка, сім'йорка, от купили і собі садять 2-3 дітки. Для того, щоб появилися дітки, потрібно, щоб оці корінчики, я вам показую, торкалися до стінок горщика, до стаканчика. Вони заповнили всій свій прошарок землі своїми корінчиками. Є, звичайно, винятки, що швидше появляються, але от бачите, вся ґрунт такий обметений, обснований корінчиками. І тоді появляються такі чудові дітки. Ви собі уявіть, якщо ми візьмемо великий горщик, скільки часу треба, щоб той горщик всьой наповнився корінням від листочка для появи діток. Це є дуже великий час. Чим більший горщик, тим більший тривалий. Воно появиться, не факт. Я не заперечую, що воно не появиться. Не факт, що воно не появиться, але термін буде довгий, довгий. Якщо в стаканчику в мене за місяць, унікально місяць, може бути 2 до 3 місяців, в нормі появляються дітки, то так ви будете чекати довше. В тепличках, ще використання тепличок обговоримо. Я ставлю завжди корінений листочок в тепличках. Дехто ставить на гнотовий полив, на мати капілярні. Я ставлю в тепличках, де є волога, температура. І ставлю на світло. Неправда, що ще світло важливе, так само, щоб десь ми вкорінили і поставили десь на шафу, на поличку якусь, і нема доступу світла. Не пряме сонячне промені потрібні, але доступ гарного розсіяного денного світла чи лампового світла, штучного, неприроднього, завжди потрібен бути забезпечений для того, щоб утворилися дітки листка. Розмір оцієї довжини оцього такого відростка листкового теж залежить. Якщо ми, бачите, я в ідеалі треба брати, я вже зразу підготувала, вам показую, 1 сантиметр, 1,5 відрізуємо. Тому що от звідси починається ріст коріннів і підверху дається дітки. Отак ми садимо під кутом 40 градусів. Я показувала в мене, як я розмножую фіалки, можете переглянути мій спосіб розмноження фіалок. Є відео на моєму каналі про це. Отак садимо в ґрунт, і оцей розмір, чим він менший, тим швидше буде поява на зрізі оцих діток. Тут я зрізала, хвилин 10 підсихає зріз, утворюється така плівка, і ми садимо в ґрунт.
в стаканчик. Ґрунт часом наповнюю до кінця, часом половину, як мені коли вдасться. І таким чином, а якщо ми, це ми розмір оцієї довжини теж вплине, бо якщо ми посадимо отако цілий, бачите, великий, то поки воно знизу добереться та дітка, вона буде, по-перше, деформована, і час її появи з-під низу добрання теж великий пройде. Тобто, чим коротша оця 1 сантиметр розмір того довжини оцього відростка, тим швидше появляться дітки. Від того, що появляться дітки, ще залежить і сорт. От дивіться, бачите, тут швидко появилися дітки, десь зараз гляну, коли я садила. <clears throat> Так, на іншому не бачу. За 2-3 місяці появляється. А є сорти, за яких, і то не сорти, так само від листочка, чи він внизу був самої розеточки, чи він мав якісь поживні речовини, чи він був здоровий, чи він більш прив'ялий, чи він старий, чи він так само залежить. От дивіться, тут я хотіла вам показати, десь воно в мене вже стоялося, але цей листочок вкорінений треба вже викинути, тому що немає резону його більше тримати. Посаджений 7.11.23, вже пройшло майже 7 чи коло 8 місяців. Я ще колись як пришвидшувала, оту зрізувала, бачите, вверху в мене зрізано частину листка. Отак в мене того так само зрізаний, бачите, листочок. І отут я так все зрізаю листочок, щоб пришвидшити теж появу діток. Тут теж був зрізаний, але нічого не дав. От є, що ти сидить, сидить, і вона, якщо листочок до пів року не дає діток, це вже нема, він вже не дасть. Це вже нема сенсу. Що ми робимо? Ми зрізаємо його. Дивіться, якщо ми маємо свої, розмножуємо фіалочки, це не чого страшного. Взяли другий листочок, той вже не маємо надії, собі вкоренили, і поява діток вже з іншого буде. Але якщо ми купили якийсь сортовий і чекаємо дітки, і це і нема, що ми робимо? Ми зрізаємо і наново вкорінюємо. Просто зрізаємо корінчики, беремо, отако зрізаємо, щоб був зріз, і наново вкорінюємо, бо ніякого далі не буде результату. Чекати можемо буде вічність, а нічого ми не доб'ємося. Підживку. Підживку ми не використовуємо від слова зовсім. Бо чим, і от я говорила, що ґрунт поживний не беремо, і підживку під час коріння листочка, і коли ми чекаємо появу, коли вже побачили корінчики, от думаємо, підживимо, швидко будуть дітки. Неправда. Це таке помилкове собі твердження.
Підживка, наоборот, стимулює ріст самого листка, але в дітки він не дає, не дає потомство. Тому підживку під час цього не використовуємо. Ще, друзі, хотіла з вами уточнити один момент. Дивіться, бувають такі казуси. Зараз хочу вам показати. Листочок, сорт Blueberry Mint. Подивіться, який він вже красивий, можна подивитися. Є діточка, але є квітконоси. Так буває часто, що листочок не дає потомства у вигляді діток, а зразу дає, пускає квітоноси і бутони, і в подальшому квіти. Оці квіти, бачите, вони вже такі великі-великі, але я чекала, не забирала, спеціально хотіла вам показати на відео, що такі казуси бувають при розмноженні фіалки за допомогою листка. І оці квітоноси, як ви побачите, бачите, тут зразу в мене є дітка, я зараз ближчий час, я просто вам покажу на відео, я тримала для вас, щоб зняти слушне відео. Треба постійно забирати. Є таке, що навіть дітки нема. От бачите, яка вона вже величенька. Є, що дітки нема, а вже дають самі квіти. Листочок дає цвітіння. Тому бажано, як тільки ми побачили, зразу це забираємо, удаляємо і чекаємо на появу діток. В ідеалі дітки мають, якщо ви використаєте все вірно, правильно підберете горщик, ґрунт, світло правильне, тепличку створите, вологість відповідна буде в тепличці, то час появи діток приблизно коливається від ідеалі від місяця. У мене таке було, це залежить від сорту, не всі сорти так дають, але є деякі сорти, що швидко дають своє потомство. До 2-3 місяців. Це є дуже-дуже добре. Якщо вже півроку і більше листочок не дав вам діток, його зрізаємо і по-наново вкорінюємо і робимо ті самі міри і чекаючи на результат. Другий <laughs> спроба може бути вдала, якщо нам за першої не вдалося. Ось, друзі, поділилася своїм досвідом, своїми спостереженнями і своїми надбаннями. Пишіть коментарі, запитання, буду рада поділитися. До зустрічі! Всім гарного вам дня чи ночі і найшвидшої нам перемоги і мирного неба. Бувайте, друзі! Па-па! До зустрічі в наступних відео.